Погодьтеся, ми буквально тонемо в інформації. Постійно щось читаємо, слухаємо, дивимося. Але куди все це зникає? Як часто буває, що класна ідея чи важливий факт просто випаровується з пам'яті. От сьогодні й розберемося, як перетворити цей інформаційний хаос на потужну систему для навчання та творчості. Ну, знайоме ж відчуття, правда? Натрапляєш на щось справді геніальне, швиденько записуєш, а потім, коли ця думка потрібна, її і сліду немає. Це, знаєте, класика. Але хороша новина в тому, що з цим можна і треба щось робити. Ось наш план. Спочатку подивимося, в чому корінь проблеми втрачених знань. Потім з'ясуємо, що таке управління особистими знаннями. Далі зануримось у філософію мислення зв'язками, розберемо практичну систему організації і наостанок з'єднаємо все це в концепцію другого мозку. Ну що ж, будь-яка міцна споруда починається з фундаменту. Тож давайте закладемо і наш. Розберемося, що ж це таке управління особистими знаннями або PKM. І тут ключове – це не просто колекціонування, це свідомий, цілеспрямований процес. Зверніть увагу на ці слова – структурований, цілеспрямований і, мабуть, найголовніше – перетворення. Тобто ми не просто складаємо дані на полицю, а активно з ними працюємо, щоб вони допомагали досягати цілей. Ось ця модель сечі чудово показує, що знання – це не щось застигле, це постійний рух. Уявімо, обговорюєте ідею з колегою, ділитесь інтуїцією – це соціалізація. Потім сідаєте і чітко записуєте цю ідею – це екстерналізація. Далі поєднуєте її з іншими нотатками у звіті – це комбінація. І нарешті, читаючи звіт, засвоюєте ідею як власний досвід – це інтерналізація. І так по колу. Дослідники виділяють 7 ключових навичок. І це, до речі, не просто про знайти і зберегти. Ні, потрібно ж вміти оцінити, наскільки інформація достовірна, проаналізувати її, правильно організувати, поділитися з іншими і навіть захистити. Це, по суті, цілий набір сучасних компетенцій. І ось що важливо розуміти. Це не просто якесь хобі для саморозвитку. Зовсім ні. Опанування цих навичок має доведену цінність. Це робить вас ефективнішим фахівцем, а компанії, де працюють такі люди, стають сильнішими. По суті, це пряма інвестиція у власний професійний капітал. Гаразд, з'ясували, що це таке. Але тепер найцікавіше – як? І тут ми занурюємось глибше, ніж просто в папки й теги. Мова піде про справжню філософію, яка лежить в основі ефективного навчання. Ці слова Чарлі Мангера, партнера Воррена Баффета, вони ж просто в яблучко. Справжня мудрість народжується не тоді, коли стаєш супервузьким спеціалістом, а коли можеш поєднувати великі ідеї з різних сфер – фізики, біології, психології – і бачити світ об'ємно. Більшість людей думає, що головне – це ідеальний порядок – знайти ту саму чарівну програму, створити бездоганну структуру папок. Але знаєте що? Це пастка, це шлях в нікуди. Справжній секрет він зовсім в іншому.
Справжній секрет в тому, як нотатки пов'язані між собою. Вся магія не в окремих цеглинках-нотатках, а в мережі, яку вони утворюють. От коли ідеї починають, так би мовити, спілкуватися одна з одною, коли виявляються якісь несподівані паралелі, от тоді й народжується щось справді нове. Це називається принципом опрацювання. Тобто замість того, щоб пасивно копіювати, вставляти, потрібно активно погратися з ідеєю, переказати своїми словами, поставити собі питання, а на що це схоже з того, що вже відомо? Саме в цей момент і відбувається справжнє глибоке навчання.
І ось вам один інсайт на мільйон. Порівняння нотаток виявляє суперечності. І це ж чудово! Коли дві ідеї конфліктують, це сигнал. Сигнал, що тут є якась цікава задачка, якась напруга. А саме вирішення таких от задачок і веде до проривів та нових відкриттів.
Ну що ж, від високої філософії до суворої практики. Якщо метод розумних нотаток – це про те, як думати, то метод PARA – це про те, як діяти і навести лад у цифровому просторі.
І це, знаєте, просто геніальний зсув парадигми. Замість того, щоб створювати оці нескінченні кладовища інформації за темами, як от психологія чи маркетинг, PARA пропонує сортувати все за одним простим критерієм – наскільки це потрібно для дій прямо зараз.
Система до смішного проста – всього 4 кошики. Проекти – це все, що горить, те, над чим працюємо прямо зараз і в чого є дедлайн. Сфери – це такі вічні теми – здоров'я, фінанси, саморозвиток, те, що підтримуємо постійно. Ресурси – це особиста бібліотека, все, що просто цікаво. Ну і архіви – це все, що вже не актуальне, але викинути шкода. Все. Але, звісно, щоб ця система не перетворилася на черговий цифровий безлад, потрібна одна ключова звичка – це щотижневий огляд. Просто виділіть півгодинки на тиждень, щоб розібрати завали, переконатися, що все на своїх місцях. Це як прибирання в кімнаті, підтримує порядок і ясність думки. А тепер давайте поєднаємо ці дві потужні ідеї. Ми маємо філософію мислення зв'язками і практичну систему організації. Що ж буде, коли цей творчий двигун поставити на це надійне шасі? Дивіться, як круто вони доповнюють одне одного. Метод розумних нотаток – це наш творчий двигун, генератор інсайтів. А метод PARA – це надійне шасі, яке всю цю енергію спрямовує на досягнення конкретних результатів. Одне без іншого, не так ефективно, погодьтеся.
І ось тут ми нарешті підходимо до цієї великої ідеї, до другого мозку. Це не просто красива метафора чи цифрове сховище. Це реально працюючий зовнішній помічник, який фіксує ідеї, організовує їх для дій та допомагає мислити глибше, звільняючи наш біологічний мозок для найважливішого – для творчості.
Бо насправді побудова такої системи – це щось значно більше, ніж просто продуктивність. Це про те, щоб стати кращою версією себе, більш допитливою, уважною, творчою і, що найголовніше, здатною втілювати власні ідеї в життя. Це шлях постійного розвитку.
І це не риторичне питання. Всі інструменти і методики, ось вони, доступні. Питання лише в тому, чи є бажання почати будувати систему, яка розкриє власний потенціал, що з її допомогою буде створено.